Сторожук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу вас включити до порядку денного е, проект рішення щодо підтримки рішення сесії Верховної Ради щодо визнання Росії країною-агресором. Звернення було зачитано минулої сесії. Якщо потрібно, будемо зачитати. Прошу включити до порядку.
Е, прошу, прошу, депутат Сторожук. Що заважало внести в порядок денний так, е, що заважало? Підготувати, обговорити в комісіях.
Микола Степанович, не...
Сьогодні тільки двадцять п'ять депутатів. Два знову буде проти, знову Старокостянтинів буде звучати, як не приймає відповідне це.
Микола Степанович, на комісіях депутатських постійних було оголошена заява і включалася в порядок денний. Якщо ви не знаєте. Депутат Михайлюк презентував. Було, було.
Ну, зараз знову двадцять шість депутатів всього. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Раз, два. Рішення прийнято. Включається в порядок денний. Ще інші пропозиції є до, до порядку денного? Будь ласка, депутат.
Там, що була на комісії пропозиція, Олександр Чучук, це до земельних питань, внести ще один із пунктів, це до, щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок. Це по категорії, бо просто, може, Олександр Дмитрович забув, то прошу поставити на голосування.
Дякую. Нема заперечень? Хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити.
І мені було доручено, так як в нас сьогодні сесія, оголосити його на сесії і, можливо, не вносити в порядок денний, а дати протокольне доручення сесійно е, земельній комісії, щоб вони в міжсесійний період віднайшли людині земельну ділянку. На одній із сесій було надано сервітутне землекористування земельну ділянку площею, якщо я не помиляюся, е, там двадцять чотири чи тридцять квадратних метрів, це Черв'ятюк Надії Сергіївні. Було таке рішення. Вона звернулася до виконавчого комітету про те, щоб виконавчий комітет їй надав дозвіл на встановлення малої архітектурної форми. Виконавчий комітет розглянув дане питання і прийняв рішення відмовити Черв'ятюк Надії Сергіївні у наданні дозволу на розміщення тимчасової споруди по вулиці Миру, двадцять один, дроб три, рекомендувати сесії міської ради переглянути рішення сесії міської ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер дев'ятнадцять пункт два про встановлення сервітутного землекористування у зв'язку з недоцільністю розміщення на виділеній земельній ділянці тимчасової споруди.
Закону України про друковані засоби масової інформації пресу в Україні, надалі закон, діяльність друкованих засобів масової інформації, спрямована на отримання прибутку, є підприємницькою діяльністю у цій сфері, здійснюється на основі цього закону. Закону України про підприємство та, підприємництво та інших актів чинного законодавства України.
Діяльність друкованих засобів масової інформації у сфері виробництва та розповсюдження реклами здійснюється відповідно до закону України про рекламу. Діяльність друкованих засобів масової інформації пов'язана з передвиборчою агітацією чи політичною рекламою під час виборчого процесу або процесу референдуму проводиться з урахуванням вимог законодавства про вибори та референдум. Разом із цим газета «Перша міська» реалізується за готівкові кошти, в тому числі із розміщенням реклами. Відповідно до положень статті третьої Закону України забороняється використання друкованих засобів масової інформації для втручання в особисте сімейне життя особи, крім випадків, передбачених законом. Завдання, завдання шкоди честі і гідності особи. Однак у газеті «Перша міська» друкувалися відомості, які завдають шкоди честі і гідності особи, зокрема ка пе «Водоканал». Відповідно до положень статті восьмої Закону України, право на заснування друкованого засобу масової інформації належить громадянам України, громадянам інших держав та особам без громадянства, не обмеженим у цивільній правоздатності та цивільній дієздатності. Однак, відповідно до даних Державного реєстру друкованих засобів масової інформації та інформаційних агентств, як суб'єкти інформаційної діяльності, засновник газети «Перша міська» є одноосібно фізична особа Афанасьєв Олександр Вікторович. В газеті «Перша міська» дуже часто наводяться інформації, наводиться інформації від імені редакції газети. Відповідно до положень статті двадцять першої закону, підготовку та випуск у світ друкованого засобу масової інформації за дорученням засновника, співзасновника здійснює редакція або інша установа, що виконує її функції. Редакція діє на підставі свого статуту та реалізовує програму друкованого засобу масової інформації, затверджену засновником, співзасновниками. Редакція друкованого засобу масової інформації набуває статусу юридичної особи з дня державної реєстрації, яка здійснює, здійснюється відповідно до чинного законодавства України. З метою ознайомлення з дотримання вимог наведеного вище законодавства відповідними особами газета «Перша міська» керується, керуючись статтями дев'ятнадцять, двадцять першою та двадцять другою Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу підтримати депутатський запит. Перше. Старокостянтинівського відділення Красилівського О Д П І про надання інформації, чи є газета «Перша міська» неприбутковою організацією, чи використовується праця журналістів газети з дотриманням трудового та податкового законодавства, чи опубліковуються доходи від реалізації газети та розміщення реклами, чи використовується газетою, е, газетою реєстратор розрахункової операцій та касова книга тощо. Друге.
Управління Антимонопольного комітету України в Хмельницькій області про перевірку дотримання газетою «Перша міська» вимог статей статті десятої Закону України про друковані засоби масової інформації преси в Україні. Третє. Головного територіального управління юстиції в Хмельницькій області про надання інформації, чи зареєстрований статут газети «Перша міська» відповідно до вимог статті двадцять другої Закону України про друковані засоби масової інформації преси в Україні. Чи має газета «Перша міська» статус юридичної особи? Якщо так, коли вона набула цього статусу, та прошу надати копію статуту газети «Перша міська». Депутат Старокостянтинівської міської ради Лактіонов. Прошу підтримати даний депутатський запит. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Один. Хто утримався? Один, два. Рішення прийнято. Ще є депутатський запит? Да. Депутатський запит депутата Пономарьова. Депутатський запит. Відповідно до рішення виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради та звернення мешканців міста щодо обґрунтування підвищення тарифів на проїзд у міському транспорті, прошу вас дати мені наступний зміст моніторингу щодо обґрунтування вартості тарифу на проїзд у міському транспорті саме до чотирьох гривень. Друге, дати про проведення планових конкурсів на проведення по всіх маршрутах міста. Третє, інтервал руху транспортних засобів на кожному маршруті. Четверте, рік випуску та марку транспортних засобів, що обслуговує маршрути міста. Прошу вас, згідно статті двадцять другої Закону України про статус депутатів місцевих рад, надати мені відповідь у відведенні законом відмінного від земельної ділянки для об'єктів нежитлової нерухомості юридичних осіб. Як уже ми бачимо намагання ряду підприємств домогтися звільнення від сплати даного податку, проте незрозуміло, за яких критеріїв планується надати такі, таким піль, таких пільг. Тому задля уникнення обставин, коли платоспроможні платники податку будуть уникати сплати до місцевого бюджету конче необхідно коштів, слід детально вивчити платоспроможність кожного підприємства щодо можливості або неможливості сплачувати податок на нерухомість відмінного від земельної ділянки. На підставі вище вказаного прошу депутатів міської ради підтримати депутатський запит до міського голови щодо надання інформації, з яким критеріями відбиралися підприємства з метою звільнення від сплати податку на нерухомість відмінно від земельної ділянки та ознайомлення депутатів з документами, які надаються юридичним особам для звільнення від сплати податку.
Шановний головуючий, прошу надати інформацію причини звільнення Миколи Поліщука, директора Тепловика, з посади. І хто призначений новий?
Ви в якій формі хочете? Вам відповідь?
Які, вам, які вам вигідні?
Все, вам буде надана відповідь, добре. Хто за дане? Це депутатський запит чи звернення?
Депутатський запит чи звернення?
Депутатський запит.
Хто за даний депутатський запит, прошу голосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Е, ні, Сторожук піднімав. Будь ласка, депутат Сторожук.
Юрій Сторожук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Перший запит, Микола Степанович, стосується ремонту дороги по провулку Покришкіна. З дванадцятого року був у мене вже депутатський запит відносно цього, я отримав відповідь. Було вказано, що дану вулицю буде включено до переліку об'єктів на чотирнадцятий рік, проте всім відомо, що роботи не дуже активно велися і наразі стан той самий. Мешканці неодноразово до мене зверталися і останній раз, буквально тиждень назад, приходили до мене, знову ж таки просять мене посприяти тому, щоб е, дану дорогу по провулку Покришкіну було заасфальтовано. Там тої дороги, грубо кажучи, триста метрів, але повірте, що якщо дорога буде таки дійсно зроблена, це доставить задоволення і мешканцям, і вам від користі від цієї роботи.
Дякую.
Дякую.
Е, прошу підтримати депутатський запит. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Ще є?
І ще один депутатський запит. Так, на останній комісії е, вже звучали звернення депутатів, деяких, зокрема Мельничука, е, відносно е, санітарного обслуговування населення санітарно-епідеміологічною станцією району. Е, звучали скарги мешканців міста, е, і, зокрема, і депутатів. Неодноразово, можливо, серед присутніх були якісь е, люди, які були, е, грубо кажучи, ображені тим станом, санітарно-епідеміологічним станом в місті. Тому прошу на наступну сесію, Микола Степанович, запросити головного лікаря санітарно-епідеміологічної станції району для проведення звіту і за попередні роки, і відносно закону України про санітарне благополуччя населення, щоб він дав якісь свої пояснення з цього приводу. Дякую.
Дякую. Хто за даний депутатський запит, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Депутат Локтіонов, будь ласка.
На комісіях це питання піднімав. <clears throat> Шановний Микола Степанович, хочу, щоб дали відповідь на мій депутатський запит, чи буде в цьому році на кінець вже відремонтована вулиця імені Сергія Бондарчука.
Голосніше не чути.
Чи буде закладено в бюджет гроші, буде відремонтована вулиця Сергія Бондарчука?
Дякую. Да, передбачається, але е, це депутатський запит чи звернення? Хто за даний депутатський запит, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Все? Дякую.
Депутат Ніколаївич.
Запит, не запит. На позаминулій сесії я подавав два депутатські запити. Пройшов термін вже більше місяця, мені відповіді я не отримав. Перший запит, що стосується... Що, що ви робите? Да. Хорошо, дякую. Значить, перший запит стосується м, коштів, які були зібрані на будівництво пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, хто їх надав, скільки надав, в розрізі підприємств, організацій, фізичних установ і куди вони використані. І друге запит, що стосується коштів, які були зібрані фізичною особою підприємцем на певний фонд, що стосується надання допомоги збройним формуванням, військовим збройним формуванням і іншим військовослужбовцям на підтримки їхніх дій в цілому в зоні АТО.
Дякую.
Афанасій. Е, значить, Микола Степанович, хочу отримати відповідь стосовно е, директора комунального підприємства «Водоканал». Стосується Лактіонова Олександра. Стосовно того, е, наразі в якому статусі він перебуває зараз на посаді, чи перебуває взагалі, позаяк є Старокостянтинівським е, міжрайонним судом е, позов Старокостянтинівського міжрайонного прокурора задоволено в тому, що визнати, я зачитаю, визнати протиправною бездіяльність Старокостянтинівського міського голови Мельничука Миколи Степановича стосовно незвільнення директора комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Водоканал» Старокостянтинівської міської ради особа три з займаної посади відповідно до статті двадцять другої Закону України про засади запобігання і протидію корупції. Зобов'язати Старокостянтинівського міського голову Мельничука Миколу Степановича розглянути питання стосовно звільнення з посади директора комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Водоканал» Старокостянтинівської міської ради. На постанову може бути подана апеляційна скарга протягом десяти днів і так далі, тому подібне. У мене питання стосовно того, чи була подана апеляційна скарга стосовно цього, чи е, є рішення апеляційного суду з приводу цього і е, взагалі які подальші дії, якщо можливо, е, надати е, відповідь зараз, тому що ви володієте інформацією, надати зараз відповідь депутатам і присутнім. Дякую.
Дякую. На відповідне рішення Старокостянтинівського районного суду була подана апеляція. Вчора відбулося засідання Вінницького апеляційного суду. Рішення Старокостянтинівського районного суду скасовано в повному обсязі. Дякую, будьте здорові. Будь ласка, ще є запитання? Будь ласка. Від мікрофону, від мікрофону.
Депутат Шелепишин. Микола Степанович, прошу надати мені відповідь, е, в якому стані зараз знаходяться роботи по ремонту стадіону на другому вокзалі. Дякую.
Відібрано проєктанта, але там Баб'юк був у відпустку. Ні, він дві неділі чи три як відпустці. Завершиться відпустка в нього, він далі відпрацює, ну, проєктант виконує дані роботи, буде поданий проєкт, ми проплатимо за проєкт і буде виконувати дану роботу. Письмово, будь ласка. Прошу, хто за даний депутатський запит, прошу проголосувати. Депутат Висоцький, будь ласка.
Микола Степанович, з приходом нового керівника, начальника міліції, у нас зменшилась і пропажа каналізаційних люків, і зменшилась продаж населення металолому. Але на прохання військових пенсіонерів прошу чи структурний підрозділ, щоб направити на крайня військова частина, ракетчики, здається, позрізали всі і спортивні майданчики, і все, і ніхто по сьогоднішній день не знає, яка там ситуація і хто цим займається.
Хорошо, дякую.
Це, це перше питання, Микола Степанович.
Чекайте, я проголосую. Будь ласка, хто за даний депутатський запит, прошу проголосувати.
І друге питання. Ви розумієте, не можна людину назвати лати, латифундистом, який отримав сьогодні два гектара в місті, в центрі міста. Я звертаюся до е, директора Анастасії, але ну, навести елементарний порядок. Я розумію, що сьогодні піст і е, рибу більше люди сьогодні їдять. Ну, хай наведе порядок елементарний там, де рибу продають. Там таке болото, там такий сморід. Ну, Олександр Іванович знає. Прошу звернути увагу, хоча б до Пасхи навести на порядок.
Дякую. Я думаю, що так буде там наведений порядок без голосування, так? Підтримується? Олександр Іванович, доведіть, будь ласка.
Ні, то треба, щоб він забрався звідти.
Ні, ну давайте не будемо переводити, сперечатися, знайти місце для реалізації риби, навести порядок і все.
Риба забрала.
Михайлюк.
Депутат Михайлюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У мене депутатський запит відносно забудови нашого міста. Е, вірніше, оцих прибудов, що ми надаємо дозвіл, які е, виконуються в основному на центральних вулицях нашого міста. Зокрема, питання у мене відносно прибудови до магазину «Нью-Вінд» Острозького, одинадцять. Значить, на мій погляд,
Він викупив земельну ділянку, він має право.
І що, шість метрів від жилого будинку земельну ділянку викупив?
Він була земельна ділянка в оренді, ми з вами приймали рішення, він викупив оцінку.
Ми на шість метрів не приймали.
шість метрів? Там три метри було, поки сходи там були накриті.
шість метрів
А з другої сторони будинку, де котельня побудована, в тому числі димоход, вже піднімалося це питання.
Е, Григорій Михайлович, я перепрошую.
Просто, ну, дайте, дайте я
Давайте не обговорюйте питання, ставте депутатський запит, ми його проголосуємо, ви отримаєте відповідь.
Добре, я зрозумів, ну не я ж обговорюю.
Ні, це я перепрошую, не перебивати.
Просто такі прибудови, я впевнений, що не прикрашують нашого міста.
Кон- конкретний запит депутатський, дамо відповідь усю.
Ну то ж дайте задати цей запит.
Е, сформулюйте,
Значить, в дальнішому я пропоную, аналогічно,
сформулюйте депутатський запит, Григорій Іванович.
то я ж формулюю.
Ви обговорюєте, ви сформулюйте.
Прошу надати відповідь, чому ми не, е, значить, не обговорюємо дані питання, скажімо, або не виносимо на сесію. І пропоную, виносячи на сесію е, всі такі прибудови, там, магазинів, інших споруд, надавати депутатам чи навіть на виконавчий комітет, останнє це рішення на виконавчому комітеті надавався дозвіл. Я до вас, Микола Степанович, звернувся після нього і казав, на підставі чого ми надаємо. Ну ладно, надасте мені запит, я почитаю відповідь. Значить, на, перш ніж надавати той чи інший дозвіл, людина, яка хоче це, повинна нам хоча б візуально показати, що вона хоче, якусь схему. А то так, у нас споруда в торговому комплексі, хоча коли ми голосували,
Григорій Михайлович, я перепрошую, я не маю права перебивати, йде обговорення. Є депутатський запит, ви отримаєте відповідь. Прошу підтримати даний депутатський запит Михайлюка Григорія щодо доцільності прибудов біля житлових будинків і безпосередньо біля будинку Острозького одинадцять, е, магазин, магазин Ньювін.
Нью-Він.
Все, прошу підтримати. Хто за даний, даний депутатський запит?
Дякую.
Прошу опустити. Хто проти, утримався? Дякую. Ще є депутатські запити? Немає. Прошу.
Микола Степанович, до мене зверталися з Октябрьського городка люди по поводу запущених об'єктів, це яслі і орбіта. Буквально десь років чотири-п'ять назад вони ще мали стан пригожий до якогось використання. В даний момент всі вікна розбиті, практично якби Двері зірвані, да, практично об'єкт остались тільки одні стіни.
Дякую.
Я розумію, це ми, якби, це наше, в нашому місті, це нашої громади. Ми, я знаю, що неоднократно е, зверталася міська рада до е, військових для передачі. Е, передачі не було. В даний момент, як виходить, і сам не дам, і другому не дам. Я би хотів би, щоб таке питання не оставалося е, не розглянутим. Хотів би депутатський е, запит подати, е, подаю депутатський запит з зверненням до міліції, щоб це питання розслідували, хто в цьому винуватий і щоб винуваті були наказані.
Я розкажу.
Тому що наше, наше якби, майно нашої громади е, так не, небережно розкрадати, розбивати, я думаю, це недопустимо.
Дякую. Дозвольте, я дам інформацію з даного питання, ми проголосуємо як депутатський запит. Я рекомендую з даного питання звернутися. Шановні запрошені, я попрошу вас не заважати, не заважати роботі сесії. Розмовляти на вулиці. Ви прийшли, слухайте, що е, з даного питання. Ну, перш за все, звернутися до охорони праці, до Держбудконтролю, відділу архітектури міськвиконкому, складення відповідних протоколів і притягнення до відповідальності з переданням правоохоронних органів. Тоді будуть жити. В даному напрямку ми працювали багато років, навіть не чотири багато. І підключалася обласна державна адміністрація, всі. Але там є одна премудра постанова е, е, Міністерства економіки України забороняти передавати об'єкти е, в іншу власність або відчужувати їх. І тому ця постанова діє, і Міністерство оборони ми відпрацювали всі механізми, акти передач, і вона тормозиться там Мінекономіки.
Шановний Микола Степановичу, жителі масиву Лісовий зверталися вже з заявою допомогти у вирішенні питання заборони утримання власного вантажного великогабаритного транспорту біля своїх осель на проїжджій частині дороги. Ну, поки що реакції немає ніякої, тому що я по цьому самому питанню звертаюся з депутатським запитом. Допомогти у вирішенні даного питання. Воно є нагальне, тому що ці власники вже і техобслуговування на дорозі проводять, і мойку там організували. Взагалі не можна дорогою пройти. Прошу допомогти у вирішенні даного питання.
Да, да.
Дякую.
Е, так, дійсно, також звернутися до відповідних правоохоронних органів, органів безпеки руху громадян по відповідних проїздах, там, тротуарах, вулицях і е, заборони встановлення транспорту в житлових масивах е, приватного.
Я все ж таки прошу, якщо є тут архітектор присутній, присутній, щоб він, якщо можна, щоб він надав зразу відповідь стосовно даної прибудови магазину «Нью-Він».
Так, депутатський запит.
Законність, тому що вона вже забудовується і на сьогоднішній день там ведуться роботи, а про, е, Тротуару там залишилось всього лиш на всього три метри. Тому що чи ця земельна ділянка надавалася е, нами, чи ця земельна ділянка надавалась під обслуговування, чи це надавалася земельна ділянка на добудову, на, комер... на е, комерційну діяльність, яким чином. Тобто, якщо е, Олександр Дмитрович може надати відповідь, тому що піднімалося на виконкомі, на виконкомі, виконком останній проголосував надати, е, надати дозвіл. Але е, люди, я чому звертаюся особливо до депутатів, тому що люди е, тільки говорять, що це депутати надали, е, повний хаос, повний безпреділ і так далі, тому подібне. От, тому що, е, ну, я ще раз кажу, якби там не було, е, там залишилось три метри, розумієте, три метри, якщо хто перевіряв, де червона лінія там проходить, чи проходить за червону лінію, ну, чи не проходить. Тобто повністю, якщо є архітектор, якусь відповідальність повинен він мати врешті-решт, і прошу надати зараз відповідь.
Дякую.
Якщо хтось інший може, прошу надати.
Дякую. Юрій Михайлович, ви готові дати відповідь? Інформацію юридичну відповідь. А відповідь ми надамо пізніше. Дякую. Будь ласка.
Шановні депутати, дійсно питання розглядалося на засіданні виконавчого комітету міської ради. Це прибудова в межах земельної ділянки приватного підприємця, яка перебуває у власності приватного підприємця. Що стосується червоної лінії, ця прибудова не в межах червоної лінії вулиці Острозького. Все, що можу сказати.
Все, дякую. Дякую. Більш немає депутатських запитів?
Це на виконкомі давалося, ну, тобто на минулу сесію дозвіл.
Та не буду нічого.
Я тільки за.
Починаємо від базара, де від надавалося під стоянку, маємо магазин і так далі. І всі рішення будемо скасовувати.
Такого з голосу.
Є червона лінія, значить, давайте так будемо рішати.
Так, дякую. Такого е, питання, яке задає депутат з голосу, ніхто не буде це. Давайте депутатський запит і від...
Тоді я, тоді я попрошу підготувати проект рішення на скасування на наступній сесії рішення про.
Ви мені вибачте, є порядок і є закон.
От, і земельна комісія, щоб дослідила дане питання.
Я ще раз вам кажу, внесете, внесете в порядок денний дане питання, і ми його будемо обговорювати.
Е, я хочу від вас почути, тобто з голосу в порядок денний не можна нічого вносити. Дайте от громаді відпо-, дайте громаді відповідь і пояснення, повне пояснення.
Будь ласка.
Якщо ми не вносимо в порядок денний з голосу ніяких питань, то ми від сьогоднішнього дня е, з голосу нічого не вносимо. Якщо вносимо, то значить вносимо.
Олександр, Олександр Вікторович, можна вам?
Да.
Дивіться, ви, сесія міської ради може скасувати рішення виконавчого комітету, якщо воно прийнято з порушенням законодавства. Тому я думаю, до кінця сесії земельний відділ і спільно з архітектурою підготують інформацію, чи є чи було порушення при прийнятті даного рішення. Якщо таке було порушення, то тоді ми маємо право скасувати. Якщо порушень законодавства немає, підставою скасування немає рішення виконавчого комітету.
Воно має розглядатися відповідними, е, перепрошую, є юридичний відділ, е, дякую.
До, до кінця, до кінця цієї сесії, до кінця цієї сесії.